То у вас договор на вивозку мусора є?
Є.
А кому ви платите гроші?
А туди в этот, контору сказали.
Куди? В яку?
Ну, он цей.
От маленький пример, примір е, про те, як люди просто обманюють. От, от ті організації, яку ви показуєте, значить, взагалі вже тут два роки сміття не вивозять. Тут вивозять сміття одинадцятий, одинадцятий ЖЕК тут вивозить сміття.
К- К Т П. А,
Бачите, а все, можна вашу тачку сфотографувати?
ну, та й що?
Ну от як ви вивозите сміття і ви не хочете оплачувати?
Молча.
Ну як мовчати?
Договор составили, сказали сюди підійти заплатити.
А можна подивитися ваш договор?
Ну, то він вдома, де ж жінка составляла. А ще не сказали куди. Сюди ми всегда платили. Всегда сюди платили.
Ми вам пропонуємо заключити договор на будуще.
К Т П.
Ми пропонуємо заключити договор і оплачувати за надані послуги.
К Т П.
Ви ж сміття вивозите. Ви ж не можете говорити, що у вас, що у вас сміття немає, правда?
Да, а як? Вивозимо.
Ну, от така от ситуація.
Вивозимо. Тільки не знали, куди платити. Сюди платили сюди, а це в одинадцятий, то треба їхати в одинадцятий заплатити, да і все.
До нас їхати не потрібно, ми самі приїжджаємо, заключаємо договор.
Хіба хтось.
Ходять хлопці, але да.
Два пацани ходили, заключили.
З вами, а ви не заключили договор.
Заключила, я кажу, жінка заключила, а от платить, куди ви сказали, я не... не, не, не. Ми обично сюди платили, а
От така от ситуація. Все.
як туди, то будемо туди платити. Це таке діло. Все время ми сюди платили. Навіть машина їздила звідси по переулках собирала. А це перемі.
Ну, вам, вам же ж неприятно жити тут, правда?
Ну, понятне діло, то ж це.
Ну, понятно. Ну, ви то повинні зрозуміти, що е, техніка, вона безплатно не працює. Треба за бензин купити, треба зарплату дати водію, розумієте?
То понятно. То я ж кажу, що в нас вона їздила вся техніка по переулку і забирала мусор. Таке було. Але платили сюди, в К Т П.
Мало того, ми зараз самі ходимо і прямо на місці оплачується.
А зараз же,
На місці оплачуємо всім хлопцям, які ходять, ми на місці беруть гроші, йдуть квитанції.
може, і давали, я не знаю. Ну, я знаю, що приходили два пацани і составляли договор.
З вчорашнього дня нова поліція, буде штрафувати.
Андрей!
Немає його. Пропав безвісти.